Це у нас сюжет щодо обробки кошенят та мамулі Мармурушки препаратами Профілайн. Тут написано у нас від, так, щоб не відблискувало, від бліх, кліщів, вошей та волосоїдів. Оброблені наразі у нас кошенята і мама киця. От ці використані вже піпеточки. Так, от у нас Ведушка оброблена вже. Ось у нас Руна. Ні, це Акшая. Руна у нас поза мною. Оце Акшаюшка, е, Мармурушка мамуля і Сіріус, хлопчик. І от Рунушка вискочила. От всі вони оброблені. Я зараз буду слідкувати за тим, щоб вони... Ведушка пішла кушать курочку. Буду слідкувати за тим, щоб вони не вилизували одне одного, щоб висохли ці місця оброблені. Ну і, да, щоб дія препарату цілком була... Рунушка, Рун, подивись, от так, моя хороша. Щоб була результативна, щоб наші препарати абсолютно на сто відсотків спрацювали. Так, їжте, їжте, зайчики, грайтеся. Ну, вони вже під'їли, це вони зараз так вже потрошки бешкетують, під'їдають. Так, тихо, тихо, мар-мар, Мармур, не, не принюхуйся. Ну, Мармурушка більш-менш спокійно перенесла обробку, а от кошенята так захвилювалися, коли відчули запах. Ну, це ясна річ, вони перший раз відчувають такий різкий неприємний запах цього препарату, і тому вони трошечки так були занепокоєні, але нічого, слава Богу, <laughs> з Божою допомогою обробили їх всіх. Тож вони тепер у нас оброблені, мої хороші, да. І після того будемо через кілька днів обробляти пігулочками Каніквантель Плюс від гельмінтів, від глистів. Хороші пігулочки дуже, вони доволі широкий ряд гельмінтів охоплюють, не дешеві. Одна пігулочка коштує шістдесят, від шістдесяти п'яти до вісімдесяти гривень в різних магазинах, магазинах по-різному. Але дійсно вони дуже такі результативні, дієві, хороші пігулочки. Один раз обробимо, ну, мабуть, що одного разу буде замало, як мінімум два перед вакциною. Ну, а там будемо дивитись вже по, так, щоб візуально не було видно гельмінтів, щоб запевнитися, що все добре, що вони вже чистенькі у нас. І е, дітки, кошенята, і мамуля. От вони всі тут якраз в зборі, да? Рунушка, Ведушка, Акшаюшка, Сіріус та мамуля, Мармурушка. Да, мої хороші. Їжте, їжте, їжте.
Так, от така у нас програма на найближчі дні. Ну і після каніквантеля будемо вколювати їм вакцину. І тоді вже буде повний порядок у нас. Да, мої хороші? Да, Ведушка, мамуля Мармура, вон Сіріус, <laughs> хвостик видний. І от дівчата наші темненькі черепашки. Акшаюшка та Рунушка. Ой, Руна, водички. Давай зараз водичку налью там, долью свіженьку. Так, от такі у нас справи. Тож, все нормально у нас. Да, Сіріус? Ага, ось, бачите, от плямочка така ще мокренька, ще не висохла. От зараз буду поруч спостерігати, щоб вона висохла, щоб, щоб вони не вилизували. Да, Мармурушка? Да, сонечко? Да, Ведушка. Да, Рунушка. Рунчик. Да, Рунушка? Рунушка. Рунушка. Руна, кс-кс. А от мокреньке, бачите? Вон мокра шия. О, ага, от видно добре зараз. Да, тож всі оброблені, слава Богу, і дякуємо всім за вашу допомогу, підтримку, турботу, за вашу доброту. Дай Бог вам всім міцного здоров'я, Божого благословення на все. І до нових зустрічей. Всього вам самого доброго. Дякуємо всім за все.